Так, отак от виглядить дев'ятсот гривень. Поїхав тільки що й чуб дибки став, прикиньте. Два відра купив отаких от десятилітрові. Те, думаємо, смалець е, будемо перетоплювати жир. І в десятилітрові відра. Тобто десятилітрове літрове відро, ну, поставлю там, наприклад, п'ятсот гривнів. Да? Е, ну, хай буде. Може, в общем, комусь треба жиру, так раз куплять, да й хай буде людям. І трьохлітрове купив. Трьохлітрове відро п'ятдесят гривнів, отаке от стоїть, маленьке, да? А от таке десятилітрове стоїть сто гривнів. Ба- е, кришки триста гривнів. І баночки по сто дев'яносто упаковка. Короче, вообще, отак, дев'ятсот гривнів. Твою дивізію. Нічого не купив. Ось тобі і ціни. Капець. Чого у вас бройлер по сто гривнів? Це ж дорого. <laughs> Це, бляха, не дорого, да? Ну да ладно. Ну взяв мовчки і поїхав додому, тому що надо, бо надо. Так само і по м'ясові можна сказати, що їсти надо. І дай Бог, щоб ви купляли хороше м'ясо. Дороге воно чи недороге. Тому що з'їли хороше м'ясо, усе нормально. З'їли якесь м'ясо, хто зна на чому вирощене і з чим, тоді починаються якісь болячки. Так що в цілому, в общем, продукція у нас недорога. А отакі от штуки на продукцію, щоб зробити, теж недорогі. Так, ладно, працюємо. Так, боже, коли цей Коля доробить? От взявся, кинув, взявся, кинув. Що за хазяїн? Що за хазяїн? Ладно, не судіть строго, все зробиться. Просто я хочу все зробити в один момент. От знаєте, одне роблю, друге роблю, третє роблю, а потім тільки бабах і все вже зразу і зроблено. Отак-то. Бо як одне ще зробиш, підеш до другого, друге зробиш, поки третє зробиш, перше треба переробляти. Е, рубрика, як кажуть там, знаєте, в пісні Алли Пугачової «Не имей сто рублей, а имей сто друзей». Поламалася у нас вітрина. Тобто вітринний холодильник. Просто от здох і все. Включається компресор, е, робить до виключення. Виключається і більше не включається. І починає не холодити, а наоборот е, тепло давати. Мастеров у нас немає, жду, мабуть, із е, понеділка з Полтави там до одного дозвонився, должен приїхати. Ну, в общем, сказав, товарні отакі холодильники обслуговуються в послідню очередь. Хоча товарний холодильник приносить більше грошей, наприклад, людині, да, чим обичний холодильник битовий. Ну, на битовому можна ж більше заробити, тому що, ну, битові ламаються, видать, частіше, ніж товарні. Ну, в общем, набрав я до одної своєї подруги, в неї тут кафешка є своя. Кажу, блін, виручай, бо просто вообще з ума зійти. А я знаю, що в неї на вулиці вже, мабуть, годів два стоїть стара вітрина, яка, ну, просто їй не нужна. Може, я потім договорюся з нею, її заберу, да і все. Ну, в общем, вітринка ось є, отака, я її забрав. Маринка, коротше, зараз її е, підмарафете, вимиє, всі діла. Її можна відреставрувати трошечки, звісно, і підкрасити, поубирати оці наклейки товарні. Це ж тоді як, е, ну, воно, знаєте, як Товарний холодильник, можна було на ньому тоді клеяти все, коротше, підряд і так далі. Він прикольний на дві дверки, то є верхня, нижня загрузка. Дуже, дуже прикольно. Вроді би. А, нормально, то я щось хлопнув не так. Вроді би нормальний. Я там його на місці включив, підождав минут п'ятнадцять-двадцять, до задньої стінки притулився, ага, холодить, холодить. Думаю, все, нормально, берем. Я ото, знаєш, як це кажу, все, я, коротше, його забираю, поїхав додому. Е, свій тоді ж, естественно, будемо ставити на ремонт, щоб поняти, що із ним. Да і все. Підготовили тільки що автоклавчики, е, повимивав їх, тільки що повитирав, до ума довів. І е, зараз будемо заряджати тушонку. Буде красота. Ну, в общем, переробкою займаємося повним ходом. А, естественно, вітрина нам надо для копченості і надо для кров'янки, вакууміровані продукти. Все должно охолоджуватися, морозити його не можна. Ну, в общем, якось отак. Все. Будемо зараз робити красоту. Да пойдет, буде діло. Все буде чики-піки. Да, хлопці? Угу. Опять же ж рубрика «Не имей сто рублей, имей сто друзей». Приїхав спонсор прямо додому, привіз мені тирсу. Не тирсу, а стружечку. Боже, привіт, привіт.
Привет.
Тому що він знає, що я зайнятий. Набрав, каже: "Віталь, отак прям не можу вискочити, того що переробляємо м'яско". Він каже: "Коль, да без проблем, да зараз три секунди, каже, я у тебе". Отак от, понімаєте? Все, оп, у нас Ігорюня просто вичищає, робить. Ігорьок красоту там робить, поняв? А ми ж переробляємо. Ну, в общем, все, зараз підстелимо, а потім буде видно. О, красота яка. Спонсор, спонсор сухості. Ну, коротше, работає.
Ну так а як?
Контора працює. Ну, по-другому ні.
Надо свиноводам помогать.
Надо свину допомагати. Бачите, як хорошо. Ну. <laughs> Ну, отак якось дружба і должна, я думаю, виручати одне одного. Ну і він, коли до мене набере і скаже: "Коль, от надо", без проблем, без ніяких ділов. Даже б- не то, що без проблем, без ніяких питань. Сідаю бігом у машину і їду, того що е, я вважаю, що треба виручати одне одного в отаку от секундочку. Так, ну а ми побігли працювати, тому що поставили автоклав, е, зварили тільки що щоковину, зварили трошечки м'язка, зробимо зельць. Е, зробимо сьогодні кров'янку. Тобто у нас сьогодні день переробки конкретної. Е, натопили вже смальцю двадцять, тридцять, сорок вісім літрів. Получається сорок шість. сорок шість. чотири відра десятилітрових і получається два відеречка е, цих по трьох, трьохлітрових. сорок шість літрів е, сан- сандалили уже жиру із боні. І ще, і ще буде, я не знаю, літрів, ну, літрів двадцять точно ще буде. Е, куди, скажете ви, той жир смалець, поки що в відрах нічого страшного. А там, то есть в оцих даже відрах смалець можна пересилати новою почтою. Ось і е, відповідь на в- ваше питання. Ну а тут у нас, в принципі, красота у бройлерів. Е, дуже, кстати, прикольно те, що бетонний пол. Я думав, буде їм е, холодно там чи ще щось, що ми тільки залили його.
Ні, Ігорюня підчистив, каже: "Коль, знизу сухенько, гарненько", тобто по ньому навіть видно, що він сухенький. Буквально зараз ще трошки отута. Е... Скільки точок ти считав, вообще оце вийшло повністю? Десь штук шість, да? А? Три? Сьома, сьома. Сім, вісім точок оце, виходить, в нас е, вийшло повністю. Так, так, так. А, які? Донатські яєчка, да. А он спить собі, дрихне, дуже хорошо. Боже, красота, жизнь неописуема. Спимо, їмо, кричимо, коли їсти хочемо, да? От і все, красота, ладно. Так, ак- автоклавчик заряджений. Тушоночка у нас получається свиня. Свиня тут. <laughs> Тушонка із свинини. Температурка у нас, градусник тільки-тільки вставив, зараз піднімається. Ну, должна бути вже до соточки. Якщо у нас там виходить три, три і два атмосфери, навіть три і чотири, вибачаюся, почти три з половиною. три з половиною. Ну, градусничок піднімається. Буде зараз соточка, буде хорошо. Тобто сто градусів. Ну, доводимо ми до ста шістнадцяти градусів і е, ну, курку я держу минут десять. Минут десять-п'ятнадцять буде от- отлично. Свининку е, цю подержу минуточок двадцять на такій температурці. І потім будемо виключати, і хай собі на остивання стає е, тушонка. Тепер по поводу цього всього діла, по поводу автоклава. Є у мене деякі люди, які мені пишуть і кажуть, що ти неправильно робиш тушонку. Ось я роблю тушонку, і у мене правильно я роблю тушонку. І тільки в мене я роблю правильно. І більш ніхто не робить правильно, бо роблю її правильно тільки я. Блін, робиш, роби. Абсолютно, я не хочу нікого обіжати. Я ніколи не нав'язував свою думку, а просто ділився інформацією, якою я володію, возможно, вона комусь понадобиться. Я вже її переробив, цю то, тої тушонки, я не знаю, тисяча баночок уже, мабуть, за плечима, а може вже й більше, я не знаю. Но був у мене один момент, коли у мене тушонку надуло, було двадцять баночок, і то надуло не всю. Тобто із двадцяти одної баночки в мене надуло дванадцять баночок, просто надулися кришки. Е, Естественно, ми ту тушонку з'їли самі, з нею нічого не случилося. Від чого надулося, я так і не поняв. Єдине, от я щось думаю, що більше всього, що кришки. Або кришки якісь десь, ну, або просто міг бути перегруз самого м'яса, так як я пижую баночки нормально. І е, теплові, получається, о, теплова обробка в мене була до цього сто п'ятнадцять градусів я на, Ну, наганяв е, на самому, получається, цьому сто десять сто п'ятнадцять на автоклаві. І держав я минут тридцять сорок. Тобто именно на такій температурі. От сто десять сто п'ятнадцять, оце в мене такий рівень був. Я більше не, не додавав. Ну, держав я минут сорок. Тушонка в мене вся була нормальна. Деякі мені люди, може, там один, мабуть, підписник був, який сказав, що е, тушонка должна на, на хліб намазуватися. Ну, може, й намазується якась там. Ну, моя не намазується, бо в мене нормальні куски домашнього м'яса. Я не розхвалюю, це не реклама. Но е, от, оцю даже тушонку, яку мені теж переживали люди і питали за боню. Коль, чи не буде боня там твердий і так далі. Ребятки, учора жарив е, цей свіжину. Боже, яке то добре м'ясо. От Шелудько мені колись Серега казав, що каже: "Коль, от не слухай те, що кажуть, що там хряк якийсь там може бути старий. Ось, каже, ось ти попробуєш, скастріруєш його, заріжеш, попробуєш це м'ясо. Немає ка- добрішого м'яса, чим е, кастрірованого хряка відгоді, ну, уже відгодованого". Блін, я вчора переконався на сто відсотків, що це дійсно так. М'ясо волокна оці, знаєте, от ти їсиш, воно волокнисте, воно сочне. Блін, м'ягеньке, я не знаю. От і по тушонки я покажу, чисто отдельно відео зніму. Тушонка із боньки, як вона виглядить, як вона, от які кусочки, як розвалюється. Так що, е, вибачаюся, що вже запригнув трохи не туди, куди треба. Я за тих людей, які е, стараються доказати, що тільки вони в цьому праві. Я таких людей просто по життю ненавиджу. Чесно, того що не нав'язуй мені свою думку і те, що ти робиш. Ну, я не знаю, ну ти любиш їсти борщ, а я люблю їсти борщ із м'ясом. І от ти мені будеш казати, що без м'яса борщ добріший, я всю жизнь так роблю, мені одинаково роби. А я буду робити так, як хочу я. І от не люблю я, коли люди нав'язують свою думку і кажуть, що тільки так треба робити, бо так роблять вони. От просто я негативно до таких людей ставлюся. Я показав, як ми робимо, все. Хто кому не понравилося, там не робіть, да і все. Ну, буває в мене вопроси якісь там: "Коль, а як ви оце робите? От просто хочемо попробувати". І людина мені довіряється, так як я це показую постійно в відео, я постійно показую провтики. Блін, десь щось не так, я це покажу. Ну я ніколи не приховаю і не скажу, що от отак от це все супер класно. От якщо, блін, до чогось там в мене не виходить, да, щось, якась робота, от я просто скажу, що, блін, от, от реально не вийшло, тому що оте, оте, оте. Деякі люди розумні мене поправили і сказали: "Коль, можливо, можливо, ти отам от щось не оте, ну не доробив". Все, я таких людей сприймаю, тому що спасибо за помощь, що вони мені отак от трошечки об'яснили цю ситуацію. Так що по поводу автоклава у нас вже йде, виходить, сто, е, що це там, сто двадцять, тут сто чотири, почти сто п'ять градусів уже.
Получається, ну і хай. І тут у нас, я думаю, що коли в нас тут буде сто шістнадцять градусів, то отута, отут у нас буде десь чотири з половиною атмосфери. Ну, в принципі, це автоклав кума нашого. Я взяв у кума, і наш зараз теж будемо заряджати, е, заряджатимемо тушонка із паштетом у парі. Трошки тушонки докинемо, того що паштету у нас не хватило, вийшло тільки вісімнадцять баночок, тож зараз трохи туди до- докладу м'язка і просто вкинемо теж туди. Паштет буду теж робити, як мені посовітував підписник. Він каже: "Коль, доводь все до ста шістнадцяти градусів, от один градус, бачиш, я ніколи не доводив, в основному сто десять сто п'ятнадцять". Він каже: "Ось попробуй сто шістнадцять, каже, зразу побачиш другий результат". Ну і все. І те, що мені теж ще писали, що я оце, коротше, е, автоклав, тільки в мене там дійшов до температури, раз, два, я його охолоджую, у воду там ставлю оцей, получається, бетон, е, да, і в воді я бистренько його охолоджую, і все. Я щось думаю, що терміни готовності должні бути, от воно должно остинути само. Да, це довше, але томління йде. Тобто ви довели до правильної температури, ви дали йому вже там, зна- знаєте, там якесь время приготов... приготовки іменно, воно вже готове. А потім ви просто його ставите, виключаєте, і у вас іде ще процес томління. І от воно ще от якось, воно типа готовка ще йде, тому що температура ще хороша. Даже от візьміть любе м'ясо, от я на копчу, да? Готовність шумахери. Готовність м'яса е, завжди свідчить шістдесят вісім градусів температура всередині м'яса. Тобто, коли м'ясо достигає до шістдесяти восьми градусів всередині, воно вважається готове. Тож, прикиньте, якщо даже ми виключаємо автоклав і не охолоджуємо, то із ста п'ятнадцяти, да, ну хай ста п'ятнадцяти градусів до шістдесяти восьми ще йде процес приготовлення. Тож, я вважаю, що охолоджувати різко це все діло не треба. По-перше, не бачу в цьому просто даже смисла, а по-друге, от щось я так е, думаю, що цього робити, возможно, не треба. А там хто як хоче, так і робить. Так, пішли ми працювати, буду зараз заряджати другий автоклав. Ох, і деньок сьогодні. Ох, і Боня дає нашій, короче, нашим спинкам <laughs> Роз- розминочку. Кабала, звісно, дуже багато і дуже багато з ним роботи, але ми справимося, все нормально. Ну що, я думаю, отак і должні закінчуватися такі відео. Все, тут у нас чистота і порядок, поки ми з Маринкою займалися переробкою. Та ми і зараз займаємося, кров'яночку робимо. Ігорюнчик поприбирав, попідстеляв, навів красоту. Отак от, якось в сарай заходиш, вроді свинарник. Ну, стараємося піддержувати чистоту, щоб було порядок. О, бройлерочки підростають. Уже є деякі такі, які можна різати. Ну і ще я держу. Того, що кажу, зараз все одно ще йде уборка в людей, огороди. Зараз поки що не до м'яса. Зерно є, ми закупили. Премікс, звісно, вже закінчується, треба буде пробувати заказувати.
І е, догодовувати до хорошої такої тушки. <laughs> Ну, в цілому, зараз ще в нас є триста кілограмів, тобто на, ну, ще по кілограмові вони з'їдять. Е, так що в цілому потім підсчитаю конверсію, приблизно підіб'ю середню статистичну вагу кожного бройлера, тобто серединку якусь упіймаємо. Ну і точно посчитаю, скільки нам обійшовся бройлер покупка, скільки обійшовся бройлер старт, пропойка і, наприклад, е, прогодувати його на гровері. Естественно, це своя робота, підстилка своєобразна. Ну, то есть, там уже, я думаю, просто підсчитаю. Мене просто багато хто питав, що і писали, що Коля, м, е, покажи нам ринок збуту. Чесно, ринок збуту е, разний. Того що м, є такі теж люди, які просто питають, а все одно робити цього не будуть. Тож я вирішив просто навіть не заморачуватися і скажу вам так: ринок збуту — це саме основне, що може бути у будь-якому господарстві. Хочете почати господарство? Зразу почніть із ринку збуту, куди ви його будете збувати. Тобто це робота людини. Я не можу вам сказати, що бройлера треба вести на базар, у магазин, шукати клієнта, шукати там якогось оптового покупця і так далі. У мене ринок збуту своєобразний. У мене є вже клієнти, які вже з роками просто набилися. Все це було іспорченим телефоном. Е, Дзвонив до кума, брата, свата, знайомого. Знайомі переказували знайомим. І отак воно пішло цепною реакцією. Тож на цього бройлера вже є записи, не знаю точно наскільки, вже на сотню точно є, може, на більше. Все, що ми не продаємо тушками, ми починаємо коптити. Продається копченим. Тож хлопці приїжджають, там беруть і на день народження, і до пива, і просто поїсти люди беруть. Все, що не, не докапчуємо, ми тоді переробляємо тушонкою. Це усе дуже багато фізичної роботи. Тож, якщо ви до цього готові, то тоді можна, в принципі, можна буде зняти відео. Я тоді буду, ну, розкажу, чим, як ми його переробляємо. Ну, а просто дивитися і думати, що оце я ось зараз виростю їх, і оце отак хоп, і в мене оп, і я зароблю, і все. Ви можете вкинути тридцять тисяч, а заробити п'ять. І будьте до цього готові. Все, чим треба займатися, зразу просчитуйте, зразу уточняйте оці всі моменти, того що можете попасти у велику задницю. Так що я ніколи нікому не рекомендував своєї роботи, того що вона важка, і цю роботу треба робити. Тож не думайте, що все так дуже легко. Я зараз не хвалю себе, ну просто ми взяли для себе такий напрямок. Важко, вихідних немає, кожен день робота, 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 але ця робота вдома, і не- ти не робиш на дядю.
Дуже хорошо, коли ти, коли все виходить, йде в руку, тоді ти бачиш, що ти заробляєш. А буває таке, що взагалі ніфіга не заробляєш. Так що в цілому поки що не хочеться считати, нічого не хочеться розказувати, того що ще йде період вирощення, період великої е, фізичної і важкої роботи. І дай Бог, усе буде хорошо, коли це все діло уже дойде до фінала. Тут у нас теж пацюнечки. Їдять сьогодні ячмінь, так як гранула закончилася. Кажу, сьогодні у нас дієтична вечеря. Ну, надо так, знаєте, як люди от на піст. Їдять, їдять там усе, а потім у них піст, і вони нічого не їдять, крім якогось там. Я навіть не знаю, чим там постують люди, я не постую. Я їм, тому що в мене дуже багато фізичної роботи. А якщо в організмі е, дуже велике спалення калорій, то ті калорії треба оновлювати. От ми так і робимо. Гля-гля-гля, щось там вибирає. Рішив цю свинку все-таки на мамашечку оставити. Дуже красива, вона длинна, вона жопенька така прям ух. Да? Жопатуля, красотуля, де яка. Та ти що, гарнесенька. Донат її засандале. Донатік, ти спиш? Ти мій золотий хлопець. Тоже диви, ось спить Донатік. Довгий буде, красивий. Е, кабан, получається, козачок. Я не знаю, якщо комусь треба, буквально я козака буду каструвати в понеділок, тобто десь з понеділка, пі- понеділок, середа. Якщо до того моменту вам не нужен хрячок Петренчик, отакий хороший, то, в принципі, буду все каструвати і піде він у мене потім на м'яско. Ціна питання, я хочу за нього п'ять тисяч гривень. Кому треба, можете набрати, кому не треба, то есть, е, це не реклама, ну от просто може хтось буде шукати. Мама в нього, виходить, ландраска, е, папа Петренчик, ну і він отакий от красавчик вийшов. Хоча от, це- оце вони вийшли їх четверо. Де їх четверо було? Ну, ну, в общем, це ті, які вижили з того опороса. Оце ось раз, свинка два. І, виходить, ота свинка три. Оце вони усі, у них папа Петренчик. Ну от, цей чорний, ця чорна і, і рижуваті п'ятна, а та трошечки чорненького і в основному біла. Тобто таке от потомство в нас вийшло, е, вообще, три різні свині, але від одного потомства. От такі, в общем, красоточки у нас гуляють. Ну, а це у нас, е, що це в нас, боже? Е, Пум-пурум-пум. Дюрок із Петреном схрещується, що виходить? Боже, вибило з голови. І, в общем, по-моєму, о боже, не помню. Е, Дюрок з Петреном, і ми покрили е, русалоньку е, тою селекцією хряка.
По-моєму, Кантор, якщо я не ошибаюсь. По-моєму, Кантор. Кантором ми покривали, то кантурята в нас такі. Е, і ми покривали оцю ось мамашечку. Е, ця мамашечка у нас ландрас велика біла. Тобто мами вже то її немає. А, ні, підожди, це не ландрас велика біла. Це у нас е, це доця Боніна, це Бонькина дочка. Так що це, виходить, в мене єдинственний потомок е, від Боньки остався, свинка отака. Дуже хорошо б, якби, якби її покрити краснопоясим хряком, то вийшли б дуже б дебелі поросята. Ну, виходить, а вона йде ландрас, і Бонька в нас був червонопоясий і з великою білою. Ну, тобто селекції вже перехрещені, але свині, виходить, непогані. Е, ця у нас, е, оця, оця свинка, у нас, виходить, ландрас і е, P I C триста тридцять сім хряк був. Папа в неї Пік триста тридцять сім, мама ландраска. Це вже немає тої свинки, ми її вже зарізали, так як вона у нас не покривалася. Ну, а ця покрита, ось непогана, вроді свиноматочка вийшла, як на мене. Сосочків у неї, по-моєму, шістнадцять штук. Тобто, що є, це, це дуже, дуже велика норма. Зазвичай я оставляю чотирнадцять сосків. Ну, у неї, по-моєму, шістнадцять, чи п'ятнадцять, чи шістнадцять, бо я там був просчитував. Ну, в общем, якось отак. Ота свинка, то в нас, виходить, теж селекційна. Це в Миргороді я їздив, брав. У нас, виходить, вона, е, мама в неї ландраска і папа велика біла. От тепер я вже не запутаюся. Тобто це, виходить, у нас F-очка, F один чи F, F один, по-моєму. F один. І її я хочу покрити. Тобто Донат, Донат це її братик. Він, виходить, теж якоби F один, чи як там, ну, поправте, якщо я ошибаюсь, чи F, чи F один вони там вважаються. По-моєму, ландрас F, і, виходить, коли покриваються, F один. Получається, це свинка F один. Її я хочу покрити е, весною. Засандалимо пік триста тридцять сім, поїдемо, візьмемо е, сперму і покриємо тоді е, хорошим хрячком. І получиться у нас чиста селекція м'ясничків. Тобто це буде чистий трьохпородний гібрид, який буде е, направлений чисто на м'ясо. Ну, в общем, все, будемо пробувати. Оцю, оцю. Поки що буде донат парувати, а там будемо дивитися. Якщо що, будемо трошечки потім змінювати е, селекції і будемо вирощувати своїх. От мене буває питають по поводу е, цієї. Коля, яка ж у тебе порода? Порода в мене обична своя дворова. Гля, який донатік ходить. Ой, красунчик, ну, длинний. Боже, паруватиме свиноматок як бешений. Да?
Е, селекція у мене своя. Я вважаю, що головне, щоб свині росли. Хай вони не ростуть, як у деяких бло- блогерів за чотири місяці по сто вісімдесят, по двісті кілограмів. Я не знаю, як так виростити свиню, але у мене поки що не виходить. Ну, в цілому, мені подобається, як вони ростуть на даний момент. Їдять ячмінь, їдять гранулу, їдять сипучку, кабаки, ось сироватку зараз п'ють. І їм хорошо, і мені непогано. Так, ну що, все. А ти що, сторож мій? Ти мій стороженко, молодець, Рекс. Рекс на прив'язі і зразу біля сарая. Правильно каже, бо ходять тут всілякі, да? Каже, ніхто не должен. Я вчора вийшов вечором в туалет. <laughs> Гарчить на мене, диви. Каже: "Рекс, ти що, дурачок, це я". Тобто, надіжний у мене тут сторож. Ну що, все, давайте, всім миру, здоров'я, добра, пока-пока. Хотів сьогодні зробити величеньке, позитивне, робоче відео про те, що в житті все-таки друзі це дуже велика штука, які завжди повинні допомагати, виручати і не шукати від того ніякої користі. Так що, в цілому, давайте. Дружіть, крутіться, вертіться, піддержуйте одне одного у наші важкі часи. Повага одне до одного, вона завжди вертається з любов'ю і, опять же, з повагою до вашої сторони. Так що цінуйте кожен день і цінуйте своїх друзів. Всім дякую, пока-пока.